Будемо відверті, зараз у нас непростий час на фронті. Ворог надихнувся окупацією Соледара та зараз хоче взяти Бахмут для подальшого просування до Краматорська та Слов'янська, на околицях яких вони були вже, але отримали по зубах і здійснили перегрупування. На жаль, багато хто нині може відчувати певну втому та розчарування тим, що ми в обороні та не маємо гарних звісток з фронту від звільнення Херсона. Проте, дозвольте вам нагадати, через що ми пройшли, аби можна було повернутись в тверезий погляд на ситуацію. Русня? Ей, я можу казати русня, кацапи, москалі, і мені ніхто нічого не зробить. Викусила інста клята. Планувала взяти Київ за три дні, а всю Україну до Великодня, аби бункерний святив яйця в лаврі. Згадайте, що вони йшли на столицю не в наступальних порядках, а похідними колонами, без розвідки та підтримки. Більше того, вони вважали, що зможуть нас перемогти як Чехословаччину совєтські війська в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, коли суто висадили десант на аеродромах та почали перекидати літаками війська. У результаті геніального планування російського командування кабани в лісах Гостомеля та полях Василькова мали дуже смачні обіди від четверга двадцять четвертого лютого і до кінця березня. До речі, нагадаю, що над Васильковом ми збили два російських Іл сімдесят шість із десантниками, помстившись за збиття нашого Ілу у дві тисячі чотирнадцятому над Луганським аеропортом. До речі, цікавий факт номер два. Орки таки змогли висадити певну кількість власних десантників в околицях Василькова. І ті самі десантники захопили певну частину поліцейських автомобілів та форм. Під виглядом патрульних вони рипнулись до ка пе пе однієї з будівель гарнізону міста та здійснили спробу захоплення об'єкту. Проте спроба виявилась провальною, тому почався жорсткий бій прямо в центрі міста. Не дивлячись на ракетні обстріли, оборонці зуміли відбитися від окупантів та диверсантів, захистивши південно-західні околиці Києва. Загалом, ми зуміли зупинити ворога під Києвом, повністю зламавши всі плани Кремля та очікування Заходу. Нам давали максимум дев'яносто шість годин, але ми стояли тижнями. Ворог так і не покорив Ірпінь. А що ж з іншої сторони Дніпра? Ой, а хтось вирішив по трасі Київ-Чернігів два ряда сунути танки на Бровари. Не думаючи хоч про якісь науки ведення бою. Просто нам треба в Київ. Можу сказати, хлопці йшли до успіху, але вийшло просто бомбічно. В результаті бою в Скибині був знищений повністю шостий полк дев'яностої танкової дивізії ер еф. Розбомбивши кілька складів, вони тупо відступили.
А що ж північніше? Чернігів вистояв. Не дивлячись на важкий натиск ворога, українці вистояли, знову зламавши всі плани москалям. Те саме стосується й Сум. Місто, що в двадцяти п'яти кілометрах від кордону, що навіть ближче за Харків, мужньо вистояло, не давши ворогу можливість розгорнути наступ на Полтаву та посилити натиск на Охтирку. Раз ми вже заговорили про Слобожанщину, куди відносяться Суми, то тут гріх не згадати найбільше місто цього регіону – Харків. Східний форпост незалежності тримався мужньо з самого початку вторгнення. Найперший бій відбувся саме на кільцевій цього міста. Надалі ж Харків був обстріляний не раз, у тому числі центр, але так і не був скорений окупантами. Тіла москалів лежали великими купами перед стінами міста, об які їх командування ламало зуби. Далі ж прийшла осінь. Здавалося б, українці, як люди, що мають спорідненість із полями, мають збирати врожаї. Але як же це зробити, якщо на частині твого поля шастає клята москальня? Саме тому спочатку треба розібратися, а потім збирати родзинки та лимони на продаж бакалію. Якщо ви не зрозуміли мою мега-іронію, то прямим текстом. Українське військо показало найвищої міри ефективність, вигнавши орків з більшої частини Харківщини. Фронт був зсунутий на п'ятдесят-сто кілометрів на схід, а український стяг повернувся до багатьох міст та селищ, де місцеве населення чекало на визволення, зазнаючи гніту від окупантів. А що буває, коли ворог займає певні території та займається регулярним мародерством та терором населення? Правильно, підвищення рівню ненависті до нього та утворення підпілля. Саме партизани вносять великий вклад у психологічне панування над окупантами. Поки вони не можуть бути певними в тому, що їм раді на захопленій землі, доти ми можемо перемагати їх на полі бою. Навіть найбільш екіпіровані бійці не будуть битися, якщо в них низький бойовий дух. Звичайно, підпільники виконують важливу місію по скороченню чисельності гарнізонів окупованих міст, руйнуванню ворожої логістики, наведенню вогню артилерії, розповсюдженню правдивої інформації. Але основна їх місія – саме психологічний вплив. І, як на мене, активна партизанська війна на всіх окупованих територіях України є нашою перемогою, адже люди знають, що вони захоплені не назавжди, а що це тимчасово і російське ярмо буде розбито. Загалом, найактивніше підпілля бореться на півдні – Бердянськ, Мелітополь, Енергодар, Нова Каховка, Херсон. Проте були міста, які билися за те, аби визволити інших, а не захищати себе. Миколаїв – кораблебудівний титан української землі. Саме через це славетне місто росіяни хотіли йти на Одесу, перейшовши Інгульський міст.
Але місто встояло завдяки зусиллям жителів міста та оборонців з усієї України. Десант з вертольотів перебили, наступ зупинили, кульбаки не відбили. Але ворог амбітний. Вони через Миколаїв хотіли наступати на Одесу, Кривий Ріг та Південноукраїнську АЕС. І за свій поспіх поплатилися. Колони, що пішли на ПАЕС, були розбиті під Вознесенськом та побігли назад, на Херсонщину. Колона, що йшла на Кривий Ріг, зазнала розгрому під Баштанкою та також відкотилась до Херсонщини. Миколаїв вже був деблокований. Але не Миколаєвом єдиним цікавий південний театр бойових дій. У Чорному морі є мальовничий острів з назвою Зміїний. Легенди кажуть, що на ньому похований той самий Ахіллес. Але як воно насправді – питання риторичне. Проте, слова ідеолога сучасної Росії Дугіна про те, що хто контролює Зміїний, той контролює хід світової історії, дійсно будуть пророчими. А він так сподівався, пишучи це двадцять п'ятого лютого, що Росія там назавжди. Але ні, Зміїний то як валіза без ручки для орків, і кинути шкода, і нести важко. Постійні артилерійські обстріли, ракетні удари та потоплення суден змусили орків зробити Себастьяна з цього українського острова.
тридцатого июня в качестве шага доброй воли Вооруженные силы Российской Федерации завершили выполнение поставленных задач на острове Змеиный и вывели находившийся там гарнизон.
Я не понял, это что, все, что ли?
Проте це не було б можливим, якби ми не завдали значних втрат Чорноморському флоту Р Ф. Ох, як же вони пишались крейсером «Москва»! У Москві вважали, що Москва непереможна. Це нагадує мені історію про іспанську непереможну армаду, яка була вщент розбита англійським флотом та добита штормом. Але то було колись. А в нашій же реальності це гарний корабель. Ну, в певних умовах, можливо. Ні, ну а що, я буду принижувати продукт миколаївських верфей? Взаємодія байрактарів, що вивели з роботи радіорубку, та удар двох ракет «Нептун» в борт підняли авторитет України в світі одразу на кілька сходинок вверх. Більш того, я вам можу сказати, що саме ми вперше за двадцять перше століття затопили ворожий крейсер у бою. Востаннє такий великий корабель був затоплений британцями у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в ході Фолклендської війни. Враховуючи, що у москалів залишилось усього два таких кораблі на північно-льодовитому та Тихому океанах, звідки ракети запускати точно не будуть, та й залишки свого Чорноморського флоту не хочуть втратити ані в морі, ані в портах, адже, як виявилось, точка У не така вже й крива.
Великий десантний корабель «Саратов» підтвердить. Також південь відомий своїми кавунами, столиця яких місто Херсон була окупована на початку березня. Звичайно, це була важка втрата, адже це обласний центр. Проте, просто віддати оркам будь-яке наше місто є неприйнятним. У результаті важких боїв у степах Херсонщини ми почали бачити перші успіхи. Високопілля, де кацапський десант потрапив в оточення. Так, вони зуміли вирватись, але ми зрозуміли, як їх бити. Далі було просування до Дудчан, постійні удари по логістиці орків, удари партизан зсередини, що й змусило орків відходити за Дніпро у листопаді.
Приступайте к отводу войск и примите все меры, чтобы обеспечить безопасную переброску личного состава, вооружения и техники за реку Днепр.
Надо жестче с ними, понятно? Проигрываешь — убьем родителей. Вот это решение проблемы, как в Китае.
Зараз Херсон перейняв долю Миколаєва, який до зсуву фронту на схід був під обстрілами щодня. Проте, після чергового жесту доброї волі, перегрупування чи іншої завуальованої фрази про відступ армії Р Ф, цей терор припиниться. І, звичайно, я не міг обійти Маріуполь. Місто, на штурм якого Росія кидала все. Деякі батальйони закінчували ще на підходах до міста. Проте, інтенсивні бої в міській забудові, жорсткі бої цивільної інфраструктури, коврові бомбардування зробили з досить успішного українського міста Грозний зразка середини дев'ятсот дев'яностих років. Проте є в цій історії гарні моменти. Війська, що були задіяні в штурмі Маріуполя, не могли бути в інших точках. Завдяки цьому і Миколаїв, і Харків, і Запоріжжя, і Київ, і Чернігів, і Суми, і інші міста не були окупованими. Наприкінці хочеться згадати також наших дипломатів, які на всіх можливих майданчиках поширюють інформацію про реальний стан справ в Україні. Зустрічі, перемовини, вимоги, прохання. Цим всім і займаються наші дипломати останній рік. Техніка, гроші, підтримка – цього всього не було б, якби ми не мали потужних представників у світових організаціях, у тому самому ООН. То що у нас попереду? Важка праця, біль, сльози горя та радощі, втрати й здобутки. Війна – це маятник. Якщо зараз здається, що у ворога все йде чудово, вони захоплюють села, то це лише дохитання в зворотню сторону. Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь, Сєвєродонецьк, Сватове, Луганськ, Горлівка, Донецьк, Антрацит, Євпаторія, Сімферополь, Керч, Ялта. Ми повернемось.